Понад сімнадцять мільйонів, вдумайтесь, сімнадцять мільйонів українців з дві тисячі чотирнадцятого року були змушені залишити свої домівки і податися на чужину. Передусім це жінки і діти. Із розбомблених Харкова, Маріуполя, спаленої Бучі вони зібрали найнеобхідніше і поїхали у невідомість. Більшість з них були переконані, там їх ніхто не чекає.
Перші дні повномасштабного вторгнення. Авіаудари по Маріуполю, Кривому Рогу, Харкову, Дніпру та Запоріжжю. Десант у Гостомелі та запеклі бої на Київщині. В одну мить тисячам українців довелося все кидати й тікати з рідного дому. Тож просто неможливо описати їхні враження, коли, перетнувши кордон, вони побачили сотні волонтерів та небайдужих людей, готових допомогти усім біженцям. Жахлива війна в Україні мобілізувала світову спільноту. Зірки шоу-бізнесу, відомі спортсмени, політики, бізнесмени – усі об'єднались у підтримці нашого народу.
Війна в Україні важким тягарем лежить на наших серцях. Тисячі людей загинули, мільйони залишили свої домівки, а війна триває.
День за днем світові лідери думок піддавали гострій критиці дії офіційної Москви.
Україна не починала цю війну. Її почали не націоналісти і не нацисти. Люди при владі у Кремлі почали її. Цілі квартали зруйновані російською артилерією та бомбами, разом з дитячими лікарнями та пологовими будинками. Майже три мільйони українських біженців, здебільшого жінки, діти та люди похилого віку, залишили свою країну. Ще більше людей намагаються поїхати. Це гуманітарна криза.
Humanitarian crisis.
Здається, весь світ намагається зарадити нашій біді, навіть попри офіційну позицію очільників деяких держав. Наприклад, поки уряд Угорщини вкотре лякав обіцянками блокувати європейські санкції проти російської енергетики, прості угорці діяли точнісінько навпаки.
Поведінка угорської влади щодо України і українців така огидна, що людям дуже соромно. Вони жертвують сотні тисяч, мільйони, аби принаймні якось відмитися від цього.
Тут щодня збирають десятки тисяч євро на допомогу українцям. На ці кошти купують генератори, продукти, одяг, засоби першої необхідності тощо.
Тоді всі чекали, що збори закінчаться на мільйонах, двох, трьох, але на третій день ми перетнули позначку в десять мільйонів, і відтоді сума продовжує зростати.
Без такої допомоги українцям було б набагато важче вистояти перед навалою руського миру. І мова не лише про гроші. Головне – це підтримка і щире бажання допомогти тим, хто опинився у скруті. Внесок деяких світових зірок у допомогу нашій країні просто колосальний. Наприклад, актор Марк Гемілл, який зіграв Люка Скайуокера у культовій сазі «Зоряні війни», з перших днів Великої війни з головою пірнув у волонтерський рух.
Коли зло нападає на добро, коли темрява нападає на світло, супергерої завжди приходять на допомогу. Але в реальному житті все не так, як у кіно. Не існує супергероїв, які носять плащі, лицарів джедаїв, машин часу або чарівних паличок. Натомість є мільйони реальних людей, які протистоять справжньому злу. І всі вони потребують реальної підтримки.
Відомий американський актор навіть озвучив англомовну версію сповіщення про повітряну тривогу.
Увага! Повітряна тривога скінчилася, да прибуде з вами сила.
Далі більше. Марк Гемілл особисто взявся збирати гроші на допомогу Зе Се У.
Кожна ваша пожертва наближає перемогу світла над темрявою і робить кожного з нас трішечки супергероєм. Справжнім.
Лише за три тижні роботи амбасадором української платформи United двадцять чотири Марку вдалося зібрати кошти аж на півтисячі дронів.
Збір коштів United двадцять чотири звертається, як правило, до міжнародної аудиторії. Тут було дуже круто, поєдналися люди і бізнеси. У нас були донації з п'ятдесяти однієї країни світу.
Створена за сприяння президента Зеленського глобальна платформа для підтримки України United двадцять чотири допомагає усім небайдужим долучитися до волонтерського руху. На отримані пожертви організація купує найнеобхідніше для країни. Наприклад, унікальну спецтехніку для розмінування. сімнадцять років цей монстр знешкоджував вибухівку в Афганістані, Лівії та Іраку. А тепер він допомагатиме очищувати від смертоносних мін і нашу землю.
Головна мета цієї машини не просто наїхати і щоб міна підірвалась. Коли йде робочий орган, ви можете бачити, він заглиблюється в землю на глибину до п'ятдесяти сантиметрів і поступово починає працювати, він ніби з'їдає міну. Поки він дійде до вибухника, міна вже у нас буде, так би мовити, у безпечному стані.
Коштує такий помічник вісімнадцять мільйонів гривень. Але завдяки пожертвам небайдужих американців та європейців він щодня рятуватиме десятки людських життів.
Росія – країна, яка навмисно вбиває дітей. Я відвідував Бучу, спілкувався з людьми, що були там. Це не випадковість, не помилка. Це не бомба чи ракета, що збилася з курсу. Це танки, які катаються вулицями і прикриваються житловими будинками. Я хочу, щоб колись вони заплатили за свої злочини.
Окрім військових, Юнайтед двадцять чотири допомагає і цивільним українцям, закуповуючи медикаменти та обладнання для десятків, а то й сотень лікарень.